Так, шини ми підкачали. Ліва задня шина дійсно щось там трохи колесо спустило. Зараз спробуємо через мультимедійну систему зробити цей. Да, трошки машинка в пилюці, нічого страшного. Так, не пам'ятаю точно. Спробуємо спочатку кар натиснути. Да, туди, куди потрібно, натиснули. Тепер за допомогою цього повзунка змінюємо на контроль давлення шин. Переходимо, натискаємо на кнопочку «Сохранить сейчас». Потім трошечки повзунком переходимо, клацаємо «Подтвердить». Все, збереглося. Ну, тепер будемо чекати, перевіряти.